Привіт, малята! Скажіть мені, а чи знаєте, яке свято відзначається у неділю? Правильно, цієї неділі відзначається Вербна неділя.
Вербна неділя відноситься до тих свят, які не мають чіткої дати, але це завжди остання неділя перед Великоднем. Підготовка до свята починається за декілька днів. Віруючі люди зрізають гілочки верби та роблять з неї невеликі букетики, які беруть з собою у храм на богослужіння. Коли закінчується служба, священник кропить гілля свяченою водою. У цей день була традиція биття гілками. Люди, повертаючись зі служби, несли з собою гілочки верби та били ними тих, хто залишився вдома, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля». В народі вважалося, що таке побиття допомагає весь рік залишатися здоровим та бадьорим.
Тож сьогодні я хочу з вами зробити вербові гілочки із пластиліну та ватяних паличок. Отже, підготуйте все необхідне і починаємо роботу.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем. Пахнуть, пахнуть котики ніжним деревцем. Пахнуть, пахнуть котики світлом і добром. Пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви Сказали няв. Може, кому, котики, ви сказали мур. Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув. Няв! Мур! Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому, котики, ви сказали няв. Може, кому, котики, ви сказали мур. Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув. Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув. Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув.
Ось такі вербові гілочки вийшли у мене. Я буду із нетерпінням чекати на ваші поробки, бо мені дуже цікаво подивитись, що вийде саме у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!